Якщо ви були вже на межі вибору і в чомусь сумнівались, але були готові зробити цей вибір, то при проживанні перших рун ви вже отримаєте результати. Вас буквально запустить з другої руни, Урус, Торісас, запустить в реалізацію того, до чого ви вже готові. Руни все пришвидшують, якщо ви до цього готові. І ви вже далі будете отримувати наслідки свого вибору в процесі. От, якщо ви не готові, ви отримуєте у другому еті рун свої трансформації, свої уроки, виклики, внутрішні, зовнішні, які ви маєте пройти, як у вас це вийде. В кожного це індивідуально своє, ми не можемо передбачити, що це. Ми знаємо тільки, що це все во благо і на користь. Нічого такого зненацька не може виникнути. Все, що відбудеться навіть неприємного, це те, що ви і так мали би прожити. Як не зараз, то через 5 років або в наступному житті. Але ви мали це пройти. І в результаті цього ви свої наслідки, результати ви отримаєте пізніше. У третьому еті. І після цього. І так, дехто після проживання рун виходить з станом щось відбулося, але я відчуваю, що я не готова до змін, я не знаю, що відбулося. Тобто цей процес більш довготривалий, ви маєте собі дати більше часу. І, ймовірно, ваш етап переходу на той новий рівень, він займає значно більше часу. Ви скоротили його, ви зробили велику роботу, і подякувати собі потрібно за те, що ви така велика молодець. Але будьте готові до дій. Будьте готові до того, що всьому свій час. В когось на процесі проживання рун відбуваються шалені зміни, буквально раптові зміни і в роботі, і в особистому житті. Дехто здійснює свої мрії, до яких йшов роками. І це можна порівняти з дивом. Я не можу поділитися всіма історіями людей, які проживали руни зі мною, але кожна така історія, вона мене надзвичайно надихає. І скільки я вкладаю своїх зусиль і для роботи з людьми, і для того, щоб все максимально детально інтерпретувати, пояснити, на всі питання відповісти. Я супроводжую всіх, і у нас навіть в базовому форматі марафону є цей чат підтримки, де я завжди даю відповіді на всі запитання. Все пояснюю. Хто на форматі супроводу, там уже я створюю енергетичне поле на дуже потужні процеси. Хто починає цей шлях, хто не живе рунами, для кого руни ще не відкрились як магічний інструмент, вам краще проживати руни все-таки на марафоні, тому що там у нас активація відбувається вже згодом сама по собі. На кожну руну у нас, звичайно, є медитація активації, наміри, спеціальні налаштування, але уже з третьої, четвертої, п'ятої руни поле працює на ура, і ви, не активувавши ще наступну руну, ви вже відчуваєте її ефект, тому що ви в загальному полі марафону. Це група людей, де є я як провідник, який запускає процес активації руни в усіх учасників, навіть ті, хто сумнівається, вийшло активувати чи не вийшло, проживаю я руну чи не проживаю. Тому там можна розслабитись, відпустити контроль, навіть не всю інформацію читати, якщо вам це не цікаво, глибинне вивчення руни, хоча й даю і детальну інформацію по руні. А головне той ефект, який ви проживаєте. Головне вчасно паузи робити, спинятися і себе питати, а що це за відчуття, про що ця емоція, чому я так подумала, про що ця ситуація, яка відбулась в моєму житті. Тому марафони по проживанню енергії тим і цінні, що там ви не тільки пізнаєте інформацію по даній темі, як ви проживаєте своє життя і більш усвідомлено, і всі ситуації вони для вас є уроком, і кожна руна, вона вам підказує, про що цей урок для вас. Тому це такий маршрут з підказками, з інструкціями. Я після кожного проживання рун я відчуваю з одного боку і втому, хочеться перезавантажитися, відпочити, а з іншого боку і підйом сил, ейфорію на духовному рівні. І оце є ознакою того, що ви на своєму шляху, що ті перепони, які перед вами стоять, вони не вказують на те, що цей шлях не ваш. Вони вказують на те, що ваше воно. Адже окрім втоми, виснаження, болю, ви отримуєте відчуття сили. Ура, це моє, я це можу. І віра. І віра в те, що це во благо. І я перед початком кожного нового курсу кола рун, я вже в передчутті, я відчуваю кожну руну, я відчуваю людей, які будуть присутні в цьому процесі, навіть не знаючи буквально, хто це буде.
І я вже налаштовуюсь на поле. І матеріали також магічним чином <laughs> готуються на марафон. Частина матеріалів, вона збережена, це те, що я розміщую у кожному марафоні, воно є статичним. Частина повідомлень записується вже в режимі онлайн, в потоці, буквально в ті дні, коли ми проживаємо. Те, що я ловлю з поля.